Кожного сезону ми маємо змогу спостерігати за народженням нових футбольних зірок. Хтось з них одразу ж провалюється та падає на саме дно, а хтось хапається за свій шанс і будує собі шлях до футбольного олімпу. Але чи можете ви згадати приклад, коли два найкращих гравця в історії грали в один часовий відрізок, та ще й один проти одного? На нашій пам'яті таке трапляється лише один раз, і нам з вами пощастило бачити таке протистояння власними очима. Звичайно, що мова йде про легендарну битву футбольних монстрів Мессі та Роналду. Протиставлення неймовірної дисципліни та праці над своїм тілом до небаченого раніше футбольного таланту та природних здібностей. Можливо, для них самих їхня гра ніколи не була суперництвом, але футбольна спільнота вже давно все вирішила за них. Сьогодні пропонуємо вам поринути в історію протистояння Ліонеля Мессі та Кріштіану Роналду, згадати, як ці два генія підганяли один одного та до яких феноменальних результатів це зрештою призвело. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Історія двох футбольних геніїв зародилася на двох протилежних континентах. 24 червня 1987 року в Росаріо, що в Аргентині, в звичайній, навіть можна сказати, в бідній родині на світ з'явився Ліонель Мессі. Його батько був фабричним працівником на сталеварному комбінаті, а мати частково зайнятою прибиральницею. Не дивлячись на свій низький зріст, Ліонелю завжди легко вдавалося обігрувати дітей вищих за нього, на рівних граючи як з однолітками, так і з хлопцями старшого віку. Змалечку вже було помітно, що м'яч просто приклеюється до лівої ноги Мессі. Проте не все в житті маленького аргентинця було райдужно. У віці 10 років в нього було виявлено дефіцит гормону росту, і цей діагноз потребував постійного і дорогого лікування. Його футбольна кар'єра була під загрозою, тому що знайти команду, яка була б здатна постійно витрачати гроші на препарати, було складно. Серед кандидатів був аргентинський Рівер Плейт, але через економічну кризу в країні вони не мали змоги сплатити чек за лікування. В момент, коли вже здавалося, що надії втрачені, з'явилася іспанська Барселона, яка дала гарантію, що всі витрати вона візьме на себе. Тому в 13 років Ліонель Мессі вирушив до столиці Каталонії підкорювати футбольну Європу. Проте повернемося тепер в 1985. Саме в той рік, 5 лютого, на острові Мадейра народився Кріштіану Роналду душ Сантош Авейру. Хлопець народився в родині в ще біднішій за родину Мессі.
в якій вже проживало троє маленьких дітей на момент його народження. За словами мами Кріщану, на певному етапі вона всерйоз розглядала можливість аборту, але її лікарі наполягли на народженні дитини. Його батько працював садівником та підробляв виробником футбольної форми в клубі Андорінья, тому саме ця команда стала першою в житті Кріщану. Після 2 років в Андоріньї та ще 2 років в Насьоналі молодим гравцем зацікавився Спортинг, куди юний португалець і переїхав у 1997 році. Це був непростий період для Кріщану. Самотність, булінг через його акцент та розлука з сім'єю – все це створювало неабиякий тиск на психіку ще зовсім недосвідченого хлопчака. Але вже тоді почали проявлятися його якості хижака та лідера. Він приходив на тренування першим, а залишав його останнім. Все це для того, щоб стати кращим. Кар'єра Роналду теж була під ризиком дострокового завершення, тому що в 15 років йому було діагностовано вроджену ваду серця, яка призвела до тахікардії. Щоб позбутися цього стану, довелося вдатися до хірургічного втручання і за допомогою лазера відновити уражену ділянку серця. Все пройшло успішно, і через кілька днів португалець вже тренувався. А ще через рік дебютував у великому футболі за основну команду Спортингу. А в 2003 році він настільки вразив сера Алекса Фергюсона, що той, не думаючи, запросив його до МЮ. Сам Фергюсон тоді казав, цитую, «Він хотів бути кращим, не просто гарним гравцем, а кращим. Він тренувався так, наче від цього залежало його життя». Перша очна зустріч аргентинця та португальця сталася у квітні 2008 року в рамках півфіналу Ліги чемпіонів. До цього поєдинку Роналду підходив в статусі неймовірної зірки та лідера свого колективу. На його рахунку було більше 40 голів в усіх турнірах, золота бутса АПЛ та УЄФА, безліч нагород кращому футболісту сезону за різними версіями, а також перемога в АПЛ, Суперкубку Англії та згодом і в Лізі чемпіонів. Месі ж навпаки ще вважався перспективним гравцем свого клубу та спадкоємцем Роналдіньо. А сама Барселона на той момент переживала не дуже вдалі часи. Іспанська першість була програна мадридському Реалу. В Кубку Іспанії стався виліт від Валенсії на стадії півфіналу, тому Ліга чемпіонів була їхнім останнім шансом на трофей. Натомість МЮ навпаки перебував в дуже гарній формі та комфортно йшов до свого чемпіонства. Перший поєдинок видався дуже напруженим, але без забитих голів. Найбільш активним тоді виглядав саме Ліонель, тоді як Роналду змарнував чудову нагоду відкрити рахунок, але не забив з пенальті. У матчі відповіді на Олд Траффорд МЮ все ж домігся перемоги завдяки гарматному удару Пола Скоулза, що дозволило манкуніанцям пройти до фіналу, а потім і виграти Лігу чемпіонів.
Чудова гра португальця зрештою забезпечила йому золотий м'яч та зацікавленість з боку Реал Мадриду. Але до трансферу в стан Галактікос треба було почекати ще рік. Наступна зустріч між геніями сталася у 2009 році, також в рамках Ліги чемпіонів. Але тепер вже у фінальному матчі. Манкуніанці підходили до протистояння в статусі діючих переможців ЛЧ, тому бажали заволодіти кубком двічі поспіль. Щодо Роналду, то він вже знав, що влітку переїде до Реалу, тому був замотивований отримати другий золотий м'яч і ще більше підвищити свій статус. Барселона ж розпочинала свій новий шлях з Пепом Гвардіолою і вже йшла на перемогу в усіх турнірах, в яких приймала участь. А Мессі тоді запалював в атаці і проводив феноменальний сезон. Перемога в Лізі чемпіонів дала б йому шанс позмагатися за золотий м'яч. З перших хвилин Юнайтед намагався атакувати, а Барселона прийняла вичікувальну позицію, але все змінилося зі швидким забитим голом Самуеля Етео. З того самого моменту Барса контролювала гру та не давала манкуніанцям зробити бодай щось. Поєдинок закінчився з рахунком 2-0. Барселона виграла требл, а Мессі згодом отримав свій перший золотий м'яч. Саме тоді аргентинець змінив свій статус просто талановитого футболіста на одного з найкращих представників цього виду спорту. То був останній матч Кріштіану в футболці Юнайтед, не враховуючи його повернення у 2021 році. І далі протистояння мало переїхати на іспанські поля. До речі, про манчестерський період кар'єри Кріро у нас є окреме відео. Радимо вам його переглянути за посиланням у підказках та в описі. А також не забувайте про наш новий канал з короткими шорцами. Його знайдете в закріпленому коменті. Підписуйтесь. Рекордний трансфер Роналду в Реал влітку 2009-го за 94 мільйони євро став не просто черговою гучною угодою, а новим розділом в їх битві з Мессі за футбольний трон. В першому сезоні іспанського протистояння двох легенд сильнішим виявився Ліонель Мессі. Йому вдалося забити 47 голів в усіх турнірах, на які Роналду відповів 33 забитими м'ячами. До того ж Барса зуміла виграти Ла Лігу, Суперкубок Іспанії, Суперкубок УЄФА та клубний чемпіонат світу. А мадридці залишилися без трофеїв. Велика кількість титулів та голів забезпечила аргентинцю другий золотий м'яч в кар'єрі, хоча багато хто буде згоден, що в тому році вистачало і більш гідних претендентів – Снейдер, Хаві або Ін'єста. Ми нещодавно аналізували, чи справді Мессі заслуговував отримати нагороду, чи все ж таки відбулося сенсаційне пограбування. Тому, якщо ви не бачили, також можете переглянути цей матеріал. Щодо Роналду, то його 33 голи навіть зараз були б дуже пристойним результатом для нападника. А це був на хвилинку його дебютний сезон.
Проте, щоб зрівнятися з Мессі, цього було недостатньо. Роком пізніше футбольний світ мав змогу насолоджуватися аж чотирма Ель Класіко за 18 днів. По одному матчу припало на чемпіонат та Кубок Іспанії, та дві зустрічі проходили в рамках півфіналу Ліги чемпіонів. Барса виявилася сильнішою в ЛЧ, і там же команди ще раз зіграли в нічию. В Ла Лізі також був нічийний результат, а ось у Копа дель Рей сильнішими виявилися вершкові. Що Мессі, що Роналду відзначалися голами в трьох з чотирьох зустрічах. Португалець забив переможний м'яч у додатковий час фінального матчу Кубку, а Мессі влаштував сольний перформанс, забивши двічі в ЛЧ. Знову фінал для Барси і знову перемога. Та черговий золотий м'яч для Мессі. Обидва гравці записали на свій рахунок по 53 голи в усіх турнірах, але навіть ці цифри були далекими від того, що чекало їх в майбутньому. Сезон 11-12 сміливо можна записувати на рахунок Мессі, тому що феноменальні 73 забиті голи за один сезон важко перебити. Проте португалець намагався не відставати і оформив 60 забитих м'ячів. Тоді Реал виграв Ла Лігу, набравши рекордні 100 очок, а Барса тріумфувала всюди, окрім іспанської першості та Ліги чемпіонів. Ще 2012 запам'ятався тим, що за один календарний рік Роналду забивав у ворота Барси аж 6 матчів поспіль. Саме цей сезон продемонстрував, як результативність та рівень гри обох футболістів підживлювала їх та мотивувала грати ще сильніше. Але зрештою золотий м'яч знову дістався аргентинцю вже в четверте поспіль. На закиди щодо свого протистояння з Кріштіану Мессі казав, цитую, «Це тільки в медіапросторі. Це ви хочете, щоб ми билися один з одним на ножах. Я ніколи не сварився з Кріштіану». Наступні два сезони проходили більше під егідою Роналду, хоча обидва футболісти вражали своєю результативністю. В сезонах 12-13 та 13-14 Роналдо записав на свій рахунок 55 та 51 гол відповідно, а Мессі 60 та 41. На фоні зміни тренерів та загального ігрового спаду Барселони гра Кріштіану Роналду виглядала більш впевненою та ефективною, що закономірно призвело до першого за довгий час тріумфу Реалу в Лізі чемпіонів та двох поспіль виграних золотих м'ячів. До того ж, саме у 2014-му португалець встановив бомбардирський рекорд Ліги чемпіонів, який тримається і донині – 17 голів в рамках одного розіграшу. А ось сезон 14-15 без будь-яких шансів Мессі записав на себе. Тотальна домінація Барселони в Іспанії та в Європі під керівництвом Луїса Енріке, виграний требл та феноменальна гра аргентинця. І хоча Роналду в тому сезоні записав на свій рахунок більше голів, ніж Мессі, 61 проти 58, та отримав золоту бутсу, у португальця не було жодних шансів на отримання золотого м'яча в такому сезоні. Хоча він встановив свій особистий бомбардирський рекорд – 61 гол в усіх турнірах. Після своєї перемоги в номінації Мессі казав, цитую, «Це дуже особливий момент – виграти нагороду після того, як я 2 роки спостерігав за перемогами Кріштіану».
Кінець цитати. В наступні три сезони обидва гравці продовжували особисту гольову перестрілку, але Реал вирішив тричі поспіль тріумфувати в Лізі чемпіонів, тому закономірно, що у 2016 та 2017 золотий м'яч діставався саме португальцю. А у 2018 році нагороду забрав одноклубник Роналду Лука Модріч. До того ж, у 2016-му здійснилася одна з головних мрій Кріро – перший міжнародний трофей в складі національної збірної. Португалія в тому році виграла Євро-16, тоді як Мессі на той момент великих трофеїв з Аргентиною не брав. У 2018 році Роналдо перейшов до туринського Ювентусу, тим самим закінчивши іспанський період протистоянь з Мессі. Остання офіційна зустріч двох гравців відбулася в рамках заключного туру групового етапу Ліги чемпіонів сезону 2021 між Барселоною та Ювентусом. На той момент обидві команди забезпечили собі вихід в плей-офф, але вирішувалося питання першого та другого місць. Той поєдинок каталонці програли з рахунком 0-3, а дублем відзначився якраз Кріштіану Роналду. Після цього в 2023 році була ще одна товариська зустріч між Аль-Насром та ПСЖ, за які в той момент грали обидві легенди. Поєдинок закінчився з рахунком 4-5 на користь парижан. Мессі в тому поєдинку забив один гол, а Роналдо відзначився двічі. У 2019 році на церемонії жеребкування фінальної стадії Ліги чемпіонів Роналдо влучними словами описав свої відносини з Ліонелем Мессі. Цитую: «Ми ділимо одну сцену вже 15 років, у нас чудові відносини, у нас було чудове суперництво, і це підштовхувало нас вперед, допомагало один одному стати краще. У нас з Лео, як бачите, дружні відносини. Правда, за ці 15 років ми ні разу не вечеряли разом, але сподіваюся, це станеться у найближчому майбутньому». Також варто додати, що у 2022 році Мессі нарешті виграв Мундіаль в перший раз зі своєю збірною. І таким чином він взяв найпрестижніший трофей, який можна було вигравати на рівні національних команд. І це дало йому змогу перевершити Кріштіану Роналду, який довгий час був попереду за рахунок перемоги на Євро. Наступний етап їхнього протистояння відбудеться на чемпіонаті світу 26-го року, і поки що невідомо, чи зможуть вони зустрітися там очно в одному матчі. Але один лише факт їхньої присутності на турнірі буде викликати неймовірний захват. Хто знає, можливо, ця легендарна і красива історія двобою закінчиться фінальним поєдинком між Аргентиною і Португалією. А тепер до вас вічне питання. Так хто ж таки виграв цю битву? Кріштіану чи Мессі? Пишіть свої думки, підписуйтеся на наші канали і бувайте!